Чому важливо при запуску сервісного бізнесу враховувати сезонність? Наприклад, є дуже крутий бізнес window cleaning. Наприклад, в Торонто, в Канаді бізнес сезонний всього шість місяців в році. Інші шість місяців там не сезон. І за ті шість місяців, коли ви класно заробите гроші, за інші шість місяців не сезону ви просто їх проїсте. І якщо ви візьмете команду, то вона розбіжиться в місяці не сезон. Тому важливо враховувати бізнес, який ви запускаєте, в якому регіоні ви запускаєте. І, звичайно ж, є варіанти підібрати протилежний бізнес, який буде популярний в той не сезон, е, протилежний до сезонності. Наприклад, якщо у вас є бізнес window cleaning, то протилежний це прибирання листя або прибирання снігу в Торонто. Або, наприклад, є бізнес хімчистка м'яких меблів і килимів, в яких не так виражена сезонність. Бо для window cleaning е, вибирати тепліший регіон, та там, де у вас буде завантаження цілий рік, наприклад, штати Норс Каролайна і нижче, Джорджія, Флорида. При запуску сервісного бізнесу вивчіть попит в вашому регіоні, яка там сезонність, що краще запустити. На старті у вас є можливість вибрати, який бізнес запускати. Не впадайте у відчай, якщо ви вже запустили сезонний бізнес. Ваша задача просто підібрати протилежний бізнес, який буде популярний в ваш не сезон. І такі варіанти є.